Доброго вечора, ми з України. Вітаю підписників та гостей на своєму каналі Подільська розкіш. І як ви вже здогадалися, мова сьогодні піде про ківі. Так, інформація буде загальна, але корисна і для тих, хто вже вирощує цю ліану, і для тих, хто тільки вирішив посадити і завести її у своєму саду. Як я вже раніше говорив, це е, сьогодні у світі ківі, продукція ківі номер один продукт, який е, за своїми біохімічними властивостями надзвичайно корисний для людського організму, для підтримки імунітету як у дітей, так і для, у дорослих. Тому і настільки зараз стрімко і швидко розвивається ця культура, що усі видання, те, що ви могли прочитати раніше і навіть звернутися до Вікіпедії, практично там обмаль інформації саме з приводу, як і розібратися у тих на сьогоднішніх різних варіаціях різного ківі, так і в вирощуванню, в захисту від різних хвороб. Зараз дуже важко зорієнтуватися і розібратися саме через те, що інформація майже щоденно оновлюється, і не кожен зможе її знайти і дізнатися, і прочитати. Тож коротко почну з того, що більшість вже знають, ківі – це актинідія китайська, яка ще буквально п'ять років тому і в більшості видань і Вікіпедії описана як актинідія китайська, яка має дві варіації. Актинідія китайська делікатесна – це ківі з зеленою м'якоттю, а також актинідія китайська, варіація китайська, яка має м'якоть жовту з більш солодшим смаком. Тож ця інформація вже настільки застаріла, що, на мій погляд, і не тільки на мій погляд, вже давним-давно потрібно ківі розділити на три види. Це ківі зелене, ківі жовте і ківі червоне, в якого вже чимало по кожному виду може бути своїх варіацій. Зараз зупинюсь більш детально на цьому. Розглянемо ківі зелене, найбільш поширене на сьогоднішній день у всьому світі. І так, селекція пройшла настільки далеко, що різноманіття сортів ківі настільки вже змінилося і по строкам цвітіння, і по строкам дозрівання, що, наприклад, для, щоб виростити ранній сорт, середній і пізній, для кожного вже потрібен свій запилювач, тому що цвітіння може проходити з варіантом від одного тижня до чотирьох тижнів цвітіння, яке відрізняється одного від іншого сортів. Тож потрібно заздалегідь і підбирати запилювач саме для цих сортів, які у вас є. І на це потрібно звертати увагу, тому що ви можете взяти чоловічу і жіночу рослину, але вони будуть цвісти в окрем, ну, не співпадати по цвітінню, і ви будете залишатися без плодів на протязі декількох років, поки цю ситуацію не зміните. Тож, як я розповідав раніше, щоб вирівняти цвітіння, можна прищепити усі сорти на один корінь, і практично саме завдяки кореню, пробудження кореня і буде, співпа-, буде цвітіння практично навіть у ранніх, середніх і пізніх сортів на одному, на одній ліані воно буде відбуватися практично одночасно з різницею у один кілька днів, що може перекривати і чоловіче цвітіння, тому що чоловічі зразки цвітіння проходять трішечки довше, ніж у жіночих. І це стосується ківі і зелених, і червоних, і жовтих. Практично вже в всіх цих трьох напрямках існує як ранні, так середні і пізні сорти. Що стосується великоплідності. Ось сорт Жені, він рахується одним із самих мілкоплідних сортів, але за рахунок того, що плоди менші і дозрівання раніше, ніж у великих. Ну і цукронакопичення також. Так от Жені, серед того всього, що я читав і бачив, воно є самим мілкопліднішим. Ну, і якщо взяти на сьогоднішній день, який існує самий крупноплідний сорт ківі, то це грецький сорт Сехелідіс. Практично від ста сорока до двохсот сорока грамів один плід. І це є сіянець Хейворда. І саме цікаве те, що з такими величезними плодами цей сорт на три тижні раніше цвіте, ну і відповідно на три тижні раніше поспіває, ніж Хейворд. До речі, і цукронакопичення в цьому сорті значно вище, ніж у Хейворді. У зеленого ківі, як і у інших, є свої варіації. Є м'якоть світло-зелена, є майже до білого, але все ж таки зеленим відтінком, темно-зеленого кольору, більш опушені плоди, менш опушені плоди. І варіацій цих досить багато. Якщо взяти жовте ківі, воно вже на другому місці після зеленого, також надзвичайно має великі розбіжності як у цвітінню. До речі, є такі сорти, які цвітуть одночасно, але дозрівають в різні пори Наприклад, сорт Сорелі, він один із самих ранніх, і в умовах Хмельниччини практично він уже на кінець вересня повністю дозрівший, і зберігатися в такому стані він може всього лише місяць. Якщо взяти уже сорт Скелтон новозеландський, він цвіте трошки пізніше, але якщо взяти так, як мій випадок, що у мене на одній ліані практично поки що розміщаються всі сорти, то буквально за три дні після Сорелі зацвів Скелтон, плоди зірвані були вже десь ближче до середини, це було перше плодоношення ближче до середини жовтня, і практично при наявності також набагато кращої цукристості, ніж у зелених сортах, наприклад, в моєму порівнянню навіть з тим самим Дженні чи Ківі Стратона, практично з такою цукристістю також може пролежати досить довго до весни, так як і ківі Стратона у більш прохолодному приміщенні. Також неймовірна кількість зараз варіацій по жовтому ківі, практично від жовто-зеленого з різними переходами м'якоті до білого практично і до насиченого жовтого. Якщо взяти по насінню, то найбільше насіння саме у зелених ківі, і вже менше у жовтих, і найменше насіння у так званих червоних ківі, red kiwi. Red kiwi, Gold kiwi, Green kiwi – це не сорти, це саме ці напрямки англійською мовою, як на цьому у нас дуже багато продається саджанців в різних розсадниках, які просто так і називаються Red Kiwi. Навіть сам ти на таке попався, купив раніше. Але на сьогоднішній день я знаю, що кожен сорт, він має свою назву. І якщо взяти саме то саме Red Kiwi, то це просто червоний ківі у перекладі на українську мову. По червоному саме молодший напрямок — це саме червоний ківі і ківі з червоною м'якотю. І також воно буває надзвичайно різне. Може бути тільки зірочка всередині біля насіння червоне. До речі, насіння саме мілке і саме менше його саме у червоному ківі. І також частка антоціанів червоного забарвлення може бути збільшена, як уся простір, де є насіння, так і може бути до усієї м'якоті, може бути лише центральна зірочка і під шкіркою, забарвлений червоним. Але всю цю лінійку червоного ківі об'єднує одне, що серед усіх ківі це самий кращий смак. Мені, наприклад, він нагадує е, смак полуниці, причому полуниці з такої самої ароматної і самої смачної. Тому і на сьогоднішній день, ну, я беру по Китаю, наприклад, тільки за торішній рік одна із провінцій, яка займається червоним ківі, висадила двадцять три тисячі гектарів саме з цим. При цьому перед цим вирізавши повністю Хейворд сорт, тому що червоне ківі набагато на сьогоднішній день дорожче, користується більшим попитом. Наприклад, три плоди червоного ківі у Європі так коштують, як кілограм зеленого. Так що є куди розвиватися в цьому напрямку. Плоди червоного ківі також е, можуть зберігатися від одного місяця і до чотирьох місяців, що також немало важливо. І це без особливих умов. Перейдемо до саджанців ківі. Так, саджанці ківі можуть бути сіянці, це використовується тільки в селекції. Також можуть бути щеплені. вісімдесят відсотків промислового вирощування ківі – це тільки щеплені саджанці. І зараз я поясню чому. І тих двадцять відсотків, які залишаються, навіть, напевно, менше, це ківі на кореневласні, які вкорінені з живців, чи зелених, чи з коричневих. Щодо вкорінення і які саджанці кращі. Якщо ж взяти е, наукові установи, які займаються ківі, там усі саджанці мають бути лише кореневласні, тому що кореневласний саджанець, він проявляє усі властивості, які притаманні цьому сорту, період пробудження, період цвітіння, період дозрівання, наливання, визрівання і так далі. То саме тому і використовується, щоб мати змогу покращувати ті чи інші якості того чи іншого сорту. Що стосується щеплених саджанців. Тут дуже цікава тема, давно її вивчаю і дізнався цікаву інформацію. Наприклад, це європейські південні, як і Португалія, Іспанія, і Греція, виробники ківі, практично вони усі свої насадження висаджують прищепленими. Але тут є таке одно але, цікаве-цікаве. Для того, щоб виростити е, підщепу для своїх саджанців, в них окремо відведена територія, садок для спеціально вирощена, для спеціального насіння, яке вони висівають для своїх підщеп. Це сильнорослі чоловічі ліани, тому що ріст – це завжди, де сильний ріст, там і добрий врожай. Ну і використовуються жіночі, переважно це жіночі рослини Хейварда, які опилюються от саме спеціальними чоловічими сортами для насіння, на якому буде прищеплюватися і виробництво своїх саджанців. Це насіння практично воно має одинаковий вплив майже так, як у вегетативної підщепи. І сортність на прищеплених саме цих сіянцях не має ніякого, ну, великих розбіжностей між собою. А щодо взяти, якщо просто в різних країнах є підхід і є свої комбінації для цього, то, наприклад, якщо взяти той самий Хейвард, то вже є Хейвард і його шість клонів, разом це сім Хейвардів, які всі називаються Хейвардом, але практично мають кардинальні відмінності, що навіть спеціаліст він би не оприділив, що це вони всі Хейвард, тому що і сроки цвітіння, розпускання і так далі, отакий несе вплив насіннева підщепа, і не тільки у ківі, я вже наголошував і в інших е, культурах, що сам корінь має величезний вплив на батьківські, материнські характеристики прищепленого матеріалу. Тож, чому країни, ці, які вирощують самі сіянці, окремо вирощують, а не беруть з того насіння, яке вже йде з плантацій на ринок? Це все через конкуренцію. Там та плантація, яка розрахована, це масові насадження на ринок, вони запилюються взагалі, можна сказати так, різним непотребом, тому що все рівно запилений матеріал, плоди будуть товарні. Але, наприклад, як вже конкуренти чи хтось захоче взяти і посіяти це насіння у себе і виросте сіянець той самий, він буде набагато схожими е, параметрами, ніж це вони роблять для себе. Ось у тому практично усі е, конкуренція надзвичайно велика між країнами. Це ринок, ринок, який дає е, максимальне надходження в бюджет тої чи іншої країни, тож от і є на такому рівні захист своїх прав на ті сорти, які вирощуються. Хочу підсумувати саме це, що коли, наприклад, я чи хтось інший отримує новий сорт, і вкорінити, а зараз я над цим більш детально зупинюся, не так-то просто, це потрібно, щоб зберегти, потрібно його защепити. І чим скоріш зняти вже з защепленого матеріалу, зрізати живець, як правило, це зелений, вкорінити і вже зберегти усі ті параметри сорту, які наділений цей бажаний для вас сорт, який ви отримали. Якщо залишити це буквально на кілька років, і чим більше ви залишаєте, тим більше вже вплив підщепи на цей сорт, і це вже буде не сорт, а клон. І що позитивне, то це може бути як не тільки погіршення якості того сорту, якого ви прищепили, п'ятдесят відсотків це може бути і покращення якості, ну, зокрема, і морозостійкість, і урожайність, і пробудження. Все підщепа буде завжди впливати на те, на той сорт, який ви прищепили. Окремо хочу зупинитися на вкоріненні живців. Уже три роки дуже багато затрачено часу, затрачено коштів. І добитися варіанту, в якому хоч би було п'ятдесят відсотків вкорінення, ну, не можу. Передивився надзвичайно багато відео, що українських, що з інших країн, з перекладачами. Все, слухав, дивився уважно, чим оброблялися, коли оброблялися, як садилися. Практично усе те, що е, попадалось мені, ну, може, в кожному там було якесь раціональне одно зернятко маленьке. Але щоб взяти і використовувати, це досить складно. Моя думка, то практично відео заради лайка. От дивіться, я тут вкорінюю все отак раз показати, тому що дуже багато утворюється калус, наприклад, потім все згниває, чи вже пішли корінчики, потім також. І дійшов до висновку, що тут навіть в наукових установах перечитав гору робіт різних по вкоріненню. І на вкорінення дуже впливає сроки, коли ви це робите. Хімія, якою ви обробляєте для вкорінення, концентрація того чи іншого хімічного укорінювача, час, наскільки це пішло часу, Тепловий режим, вологи, режим вологості. Для, на кожній стадії вкорінення має бути свій е, показник по вологості. Надзвичайно складно, навіть за підсумками різних наукових установ, найкращий варіант, який може бути, це п'ятдесят, в деякому сорті шістдесят відсотків вкорінення. Це там, де білі рукавички, де стерильне все, от такий може бути вихід. Тому і е, мало тих людей, які дійсно продають вкорінені саджанці. Дуже важко вкорінити. І чимало треба, як я кажу, вкластися в це діло і м, чуть ли не е, побудувати цілу лабораторію з цього приводу. Тому легше посадити, прищепити. Ну, а ви, якщо хочете мати той чи інший сорт без всяких ознак, ви зразу купуєте і переводите його на своє коріння. Таке, як один, два, три саджанці, це можна зробити, навіть можна вкорінити повітряними відводками. Або відростити ліану, положити на землю, присипати ґрунтосумішшю і вкорінити таким способом. Тоді ви будете мати те бажане, на що дійсно воно відповідає опису сорту. Багато мене запитують про укриття на зиму ківі. Я останні кілька років багато висаджую як сіянців, так і вкорінених саджанців. І практично укриваю в перший рік тільки прикореневу зону, а саму ліану взагалі перестав укривати. Про те, як підвищити морозостійкість, я вже з одного, в одному із своїх відео розповідав, але є ще декілька методів, тож скоро я опублікую відео, як я укриваю і що я укриваю, тому що це дуже важливий елемент по догляду за такими цікавими новими рослинами. І е, окремо ще, як можна підняти морозостійкість, як я роблю це е, в своїх умовах, що також немало важливе. І воно краще працює, ніж самоукриття. Тож в наступних відео я буду розповідати і про те, чому саме ківі пропадає у багатьох, і про те, як з меншими затратами фізичної праці добитися того, щоб у вас плодоносило ківі і росло на радість всієї родини, всієї сім'ї, частувало вас такими смачними корисними плодами. Наостанок хочу додати, що популяризація ківі завдячує в нашій країні Генріху Стратону. Саме від нього пішли перші такі поштовхи про цю цікаву рослину. І якщо взяти багаті країни по всьому світі, і де займаються ківі і виведенням нових сортів цілі наукові установи, в Україні тим займаються люди. І мені відомі вже люди, які вирощують ківі не тільки на півдні, а й, наприклад, тільки в Кам'янці-Подільському я знаю чотирьох чоловік, які успішно вирощують цю культуру і частують родину гарні, доволі гарним врожаєм. Також Тернопільщина, Франківщина, Львівщина, Рівненщина, Волинь. Кругом вже росте ця культура і практично адаптується до більш серйозних зим, адаптується до погодних умов, не таких, як на півдні. І це все завдяки людям, які просто є вперті. От мене запитували, чому ківі Стратона купляли по всій Україні, а росте воно у мене. Ну, по-перше, як я сказав, вже воно росте не тільки у мене. По-друге, чому у мене воно так довго не плодоносило? Ну, думаю, що це через зарозумілість, яку я все надіявся на себе, на те, що я побачу, прочитаю, замість того, щоб просто зателефонувати, поспілкуватися, розпитати. Я веду до того, саме до того, що у мене дуже пізно ківі почало плодоносити, і саме через те, що я все його старався пустити чим якомога вище. А як виявилося, все набагато простіше, як тільки гілки починають звисати, хоча б ростуть горизонтально, а ще краще звисають, саме на цих гілках і закладається майбутній урожай, квіткова брунька. Тож раджу вам шукати відповіді у тих людей, у кого ви купили саме цю ліану, якщо ви дійсно купили в тих людей. Тому що аферистів дуже багато, надзвичайно багато, їх ніхто не карає. На мою думку, навіть якщо не кришують, тому що при такій кількості аферистів і обманутих людей, і це все тільки розширюється далі і посилюється, то Це спеціальні умови для аферистів. Так що вибирайте тих продавців, які дійсно ви бачите, що вони публікують. Подивіться Генріха Стратона, наскільки там нові сорти, і, і саджанці, і плоди. Подивіться на е, Чернецьку Лідію. Там взагалі, наскільки ця жінка досягла висот у вирощуванні і зібрання неймовірної колекції ківі, взагалі рідкість навіть для теплолюбових країн. Так що не бійтеся, отримали саджанці, не шукайте відповіді на ті чи інші питання десь у когось, у якогось е, дяді Петі, що він все знає і ніколи не показував, що в нього є ківі, але він знає на всі відповіді. Запитуйте саме у тих людей, де ви бачите, де це росте, що, які можуть дати вам відповіді на всі питання. Тож, будьте всі здорові, все буде Україна. І ми отримаємо перемогу і посадимо сади ківі.